Всім привіт! Хочу показати вам, чому no-till, а не класика. Перша із причин. Як бачите, у нас іде трошки сьогодні дощ невеликий. Ось поле. Тут у нас, зараз покажу, порівняння є. Сусіди класикою займаються, а ми no-till ом. Точніше. І не знаю, з міліметрів може небагато нас випало, треба подивитися. Бачимо, яке в нас нанесло. Тут у нас поле зараз переділене пополам. Зараз я вам покажу, що в нас робиться і чому. Так, і ти бачимо, як водичка тікає, вся волога з поля. І дощ то невеликий у нас. Скільки ж тут цього доща пройшло. І вже бачимо, які ці в нас повимивало. І це з пшениці, бачите? І скільки ж тут цього доща. Тут його випало буквально, ну і зараз іде невеликий. А на нулю я б не сказав би, що таке в нас є і буде. Ну ось, перша з причин, чому no-till, а не класика. Бо в нас місцевість, бачимо, яка трошки рівнини. Тому так. Їду і бачу, як по дорозі згори грязна вода тече. Глиняна. От і думаю, чому глиняна? Бо ось миє водичку з поля, з гори вимиває. Тут, ну, край, да, там втоптано, согласен, там рядки так посіяно, впоперек рядків менше. Але все рівно, якщо буде дощ більше йти, ну зараз дощ дуже малий і вже тече вода. Бачимо, вже тут у нас скільки вже виносило ґрунту родючого. Тут була яма, ось тут. А ми бачимо, що у нас зараз, який тут горб уже ось. І тут така ступенька, ось бачимо. Тому так.
Пройшла знову у нас гроза, он село, все там ще біле видно, знову же ж класика, пожалуйста. Водичка тече, нарахував, це із соняшника. Рядом соняшники ось ростуть. Пожалуйста, тече річка невеличка. Аж оно покуда. Це нарахував.
Ось скільки води. Це вся вода, та, що зараз дуже потрібна. На класиці вона зараз просто вся зносить. Це висота жака он кукурузини і все тече. Це хорошо. А no-till рулить. No-till, пожалуйста. Ніде нічого і капельки немає. Взагалі, пожалуйста. Облущено. Це в нас тут піонер. Там темніша бревант. Так і видно. Ну, вже підросла. Вже, звісно, класно. Вже суцільна. Така красавиця.